В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі у Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми святкували, вшановували Святу Тройцю і зіслання Святого Духа на апостолів. Який же наслідок того зішестя Святого Духа? Яка користь від того, що Дух Святий зійшов у цей світ на апостолів і на їхніх послідовників? Відповідь ми отримуємо у сьогоднішньому дні, в святкуванні сьогоднішнього дня. Бо сьогоднішня неділя, перша після П'ятидесятниці, називається Неділя усіх святих. І той сонм святих, яких має Свята Православна Церква, є наслідком дії Духа Святого у цьому грішному світі. Ми вшановуємо багатьох святих, які у різноманітний спосіб досягнули того Царства Небесного. Починаючи з старозавітніх пророків, які пророкували про пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Ми маємо святих патріархів, таких як Авраам, Ісаак, Яків, ті, хто були їхніми послідовниками, ті, хто зберігали закон Божий заради того, аби передати своїм нащадкам ту правду віри, яка могла би їх привести до Царства Божого. Ми вшановуємо апостолів. Це ті, хто був близько біля Ісуса. І не тільки 12. Ми знаємо, що є апостоли і від 70, які стали апостолами вже після Воскресіння Ісуса Христа, які увірували, які слухали Його проповідь, які були учнями апостолів. От, наприклад, ми часто слухаємо благовість апостола і євангелиста Луки, але він не був одним з 12. Він був учнем одного з 12 апостолів і був апостолом від 70. Але і він заслужив на Царство Боже, бо провів ту апостольську місію. Є рівноапостольні, такі як Ніна, просвітительниця Грузії, святі Кирило і Мефодій, які просвітили багато народів у істинній вірі. Ну, власне, для українського народу це рівноапостольні Ольга, княгиня, і князь Володимир, які принесли ту апостольську віру для українського народу. Звичайно, сонм мучеників, ті, котрі постраждали за Ісуса Христа, ті, які пролили свою кров, ті, які відмовилися від світу цього, від принад, від гріхів і стали мучениками, прийнявши мученицьку смерть. Тобто, що таке мученицька смерть? Це ті, хто навіть під карою смерті не відмовився від свого християнства, не відмовився від проповіді про Ісуса Христа. Святі преподобні, які все своє життя молилися, старалися догодити Богу, були прикладом для інших. Як ми чули сьогодні в апостольському посланні від апостола Павла, тинялися в овечих і козячих шкурах, були відкинуті світом, ті, яких світ зовсім не був достойний. Але вони молилися за світ. Бо хоча їх світ відкинув, Господь Бог їх за їхню жертву, за їхню молитву прийняв. Ми собі подумаємо, що вони були святі люди і тут на землі, але ми маємо гріх, і він нас віддаляє. І навіть ми згадуємо, що людина, грішник, якщо випадково, хоча навряд чи таке можливе, але якщо випадково потрапить до Царства Божого, пам'ятайте притчу про весілля, коли чоловік прийшов не в весільному одязі. Отой невесільний одяг – це були його гріхи. Що сказав господар? Візьміть його і викиньте, запитавши перед тим, як же ти сюди потрапив? Як ти мав сміливість, чи, вибачте слово, наглість сюди своїми гріхами в невесільній, в несвятковій одежі прийти. І через гріх людина відкинута. Але, дорогі у Христі, ми собі не уявляємо безмежності любові Божої. Бо ми маємо і зворотні приклади, коли великі грішники досягали Царства Божого тільки через одне: Боже, милостивий будь до мене грішного. Так ми читаємо про митаря, що він був оправданий Богом за своє покаяння. А перший, хто війшов до раю? Може, Йоанн Предтеча, який був і пророком, і мучеником, і преподобним.
Ні. Першим до раю ввійшов розбійник. Розбійник, який був з Христом на хресті поруч, але який щиро перед смертю розкаявся і сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Я визнаю свої гріхи, я в них розкаюсь і вважаю, що поніс кару достойну моїм гріхам». Тобто він визнав свої гріхи, прийняв покаяння і попросив у Бога про милість. І Господь Бог йому відкрив Царство Небесне раніше, ніж отим святим мученикам, праведникам, патріархам. Свята Марія Єгипетська була великою грішницею, але прийняла покаяння, відмовилася від цього світу, відмовилася від свого гріха і стала одною з величайших святих у сонмі всіх святих, яких ми сьогодні прославляємо. Але скільки би ми святих угодників Божих, які є, власне, прикладом для нас, не перелічували, їх є надзвичайно мало. Це є той мізер проти тих мільярдів людей, котрі вже за увесь час існування світу відійшли з цього земного життя до вічності. І серед них є дуже багато святих угодників Божих, про яких ми навіть не знаємо. Серед них є ті щирі праведники, які у скрутні часи, у дуже велике лихоліття для своїх країн, для своїх народів, вони залишалися чесними і побожними людьми. І ми сьогодні їх також вшановуємо. Ми собі задумаємося у цей складний час для України, а куди йдуть душі отих українських воїнів, які зброєю в руках боронять нашу батьківщину, боронять наш спокій, боронять наш відносний мир у містах і селах, які ми вважаємо чи називаємо віддаленими від лінії фронту. Хоча декілька минулих днів показали і нам в Одесі, що віддалених міст, віддалених районів, віддалених сіл немає. Бо ми не можемо спрогнозувати і зрозуміти терористичної сутності рашистського розуму і рашистської логіки.
Ми також всі знаходимося на передовій. Але ті, хто виконує заповідь Божу і кладе душі свої за друзів своїх, вони є безперечно усі біля престолу Божого. Вони є святими, які сьогодні вже просять Бога за нас, які молять Бога, які дивляться і спостерігають, чи продовжуємо ми їхню боротьбу, чи продовжуємо ми їхню справу, чи не зрадили ми нашій ідеї, нашій вірі, нашим переконанням. І Господь Бог сьогоднішніми словами нас підтримує, бо Він каже, що істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви праворуч Бога Отця. Через свою праведність, через свою доброту, через свою любов. Отже, дорогі во Христі, маючи такий великий сонм святих, яких ми навіть собі не представляємо, яких ми навіть не знаємо, молімося до них, щоб вони ублагали Господа, Бога нашого у Тройці святій єдиного, за нашу батьківщину Україну, щоб випросили для України мир, Боже благословення і спокій для наших міст, сіл, родин, для всього нашого українського народу. Український народ представлений також великим безмежним сонмом святих. І ми до них взиваємо. На наступну неділю ми будемо вшановувати всіх святих землі української. Тож не тільки в одну неділю у році, а повсякчасно молімося, щоб вони своїм небесним військом також боронили нашу Україну і всіх нас вели своїм прикладом, своєю молитвою до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.